Віктор залишив, коли їхав, мені на зберігання. Ми коли їх вибирали, дуже старанно вибирали, щоб його ніколи не знімати, коли він приїде. Так сталося, що воно залишиться в мене. І тепер я його ніколи не буду знімати.
Перебуваючи на війні, він мені завжди говорив: ти сильна, зберися, в тебе є два орла наших, ти повинна бути сильною. Він був дуже добрий. Він був найкращим чоловіком в світі.
Ми за ним були як за кам'яною стіною. Він завжди нас від цього оберігав. Постійно говорив мої дівчатка, казав мої бубочки, бо мої квіточки. <laughs> Ж ніяк він нас не називав.
Стільки планів, в нього просто була маса планів. Ну, він продумував все наперед. У нього не було такого, що там щось, якесь рішення він приймав необдумано. В нього кожне рішення, яке він приймав, було обдумано.
Гинуло багато хлопців, багато сімей втратили коханих людей, чоловіків, батьків, та в кожного ця біль. Я приходжу додому, а там грохнуті, куди не подивлюсь. На кухні він їсти готував, тут він мене зустрічав, тут ми спали, тут ми дуріли, тут ми ну це, ну, насправді, це просто якесь.
Ти для мене, звичайно, герой, як і всі ті хлопці і дівчата, які на сьогоднішній день продовжують захищати нас, всіх українців, від цієї війни. Вдячна вам безмежно. І тобі, сестро, також.